Запис іде. Вітаю тебе, підписник, приписник, не знаю, як тебе звати, напиши своє ім'я, буду звертатися на ім'я. Починаємо нову гру. Блін, треба ще ж мову поміняти. Он це, ми закінчили на скринці, ми тікали, і це вже сьома частина Garten of Banban. Сьома частина з восьми, є навіть восьма частина. Але так як ніхто не дивиться цю гру, то в принципі купувати собі десь восьму гру бажання в мене немає. Я вже занадто змінився з тих пір. О, прикольно, туман. Ні, ну сама гра, чесно, мені подобається. Я просто в ігри вже мені взагалі не подобається грати. З тих пір, як я купив собі мотоцикл, на мотоциклі катаю замість ігор. Натисніть ліву кнопку мишки, щоб використовувати іграшку. Натисніть праву кнопку мишки, щоб знайти іграшку. Боже, ой, блін, да, я пам'ятаю, я чутливість ж теж міняв, коли грав в ту гру. Бун-бун 6. Один оберт. 2. 3. 4. В 4 рази треба зменшити чутливість. А де точно застосувалось? Да. Але там не пряма пропорційність, що 1 четверть це буде 1 четверть від чутливості, що була. Давай просто в нуль викрутимо і все. Ай, ладно. Нам треба to greatness. Я не знаю, що це означає, але дроном нам треба бемкнути по кнопочці, щоби у нас був якийсь мультик, да? Сюди треба. Бум, потім сюди бум. Але нам треба з тобою буде ще ключ-карту знайти. Вона відкриє двері на горі? Ні. Сканування анакаменсів, що? Unaccountment detected, що це означає?
A facility-wide code breach has been issued.
Був виданий загальнооб'єктовий код порушення.
The following media is to be watched by all employees.
Наведені ще засоби масової інформації повинні переглядати всі співробітники.
Welcome to the Employee Survival Guide.
Ласкаво просимо до посібника з виживання працівників.
Case 8. The Spider.
Випадок 8. Павук.
Keeping your limbs intact is our top priority.
Збереження ваших кінцівок неушкодженими – наш головний пріоритет.
This is only achievable if you know what to do in the scenario of Case 8, breaching containment.
Цього можна досягти лише за умови, що ви знаєте, що робити в сценарії випадку 8, коли порушується ізоляція.
Knowledge is your weapon.
Знання – твоя зброя.
Step 1.
Не будь героєм.
Don't be a hero. Case 8 is stronger, faster, and more aggressive than you could ever hope to be.
Випадок 8 сильніший, швидше, агресивніший, ніж коли ви-небудь могли б сподіватися.
Don't try to fight Case 8.
Не пробуйте боротися з випадком 8.
It won't end well for you.
Це погано для тебе закінчиться.
And remember, you won't look any better for your office crush as a mangled mess.
І не забувайте, що ти не будеш виглядати краще свого офісного коханого, якщо будеш виглядати як повне м'ясо.
If you suspect that Case 8 is stalking you, locate the nearest surface that you can hide under.
Сховатися. Якщо ти підозрюєш, що випадок 8 прослідує тебе, знайди найближчу поверхню, під якою ти зможеш сховатися.
Case 8 is highly agile and can attack from any angle, including above you.
Дуже рухливий, і він може атакувати з будь-якого кута, в тому числі над вами.
If hiding is not an option, cause as much noise as possible.
Якщо сховатися неможливо, створюй більше шуму.
Step 3. Contact the emergency services.
Крок 3. Звернись до екстрених служб.
At the first sign of Case 8's presence, contact the reclamation team.
Як вони допоможуть в підземеллі? При перших ознаках наявності випадків 8 звернись до команди.
They will be immediately dispatched to your location.
Вони будуть негайно відправлені до вашого місцезнаходження.
Step 4. Understand your liabilities.
4. Зрозумійте свої зобов'язання.
The safety of Case 8 is important to us.
Для нас важлива безпека випадку 8.
If you use lethal force against Case 8 in self-defense or otherwise, you will be obligated to compensate us as per your contract.
Якщо ви застосовуєте смертоносну силу проти випадку 8 з метою самозахисту або інших причин, будете зобов'язані відшкодувати нам збитки згідно з вашим контрактом.
The reclamation team is trained to handle breaches.
Що дорівнює 158 Ш. Команда з відновлення навчання справляється з порушенням, дозвольте їм розібратися з цим.
Let them deal with it. You are encouraged to work in groups that are no smaller than 2.
Ми заохочимо вас працювати в групах не менше двох осіб.
Employees discovered to have given up their coworkers' lives to save theirs will be harshly punished.
Співробітники, які віддали життя за своїх колег, щоб врятувати своє, будуть суворо покарані.
Selfishness is the #1 enemy of a healthy work environment.
Егоїзм – ворог номер один для здорового робочого атмосфери.
And with that, we conclude this safety guide.
На цьому ми завершуємо наш посібник з безпеки.
Remember, keep a wider eye on the ceiling.
Пам'ятайте, слід дивитися на стелю уважніше. You may punch. Ви маєте вставити картку. Візьміть свою картку. А. От там от були оці злодюжки. От там була якраз та біомаса, да. О, прикольно, жучків додали. А то я пам'ятаю, наче було якесь сміття, що літало в повітрі, але жучків ще не було. Ой, знову головоломка якась, да. Ну, нам треба вниз. А, це крутилка просто. Ну, нам треба сюди, тому що там просто панелі. А тут можемо щось натиснути. Перезарядка дверей. Ну окей, двері перезаряджені, і що? А, я бачу, нам треба знову повернутися до початкової крапки. Там двері активувалися. Тут якась світяшка. А, це типу як головоломка, пон. Ну, створювати гучні звуки, може, треба дрон закинути. Як я розумію, тепер, типу, всі персонажі, вони будуть от такі от світитись, тому що їм промив мозок якийсь черв, що був там в кінці гри.
А, до речі, я купив собі геймпад, продав, купив, продав, купив, продав. Ой, ой, подиви, як поповзли. Купив, продав. Це може вже четвертий геймпад, котрий я купив, я ним не користуюся, але він в мене є. Типу, а що якщо буду грати? Дивно є. У мене якась піде. Ну це може ще мене з дитинства думав, виросту консоль собі куплю. Треба, коротше, якось той випадок 8 павука отого настильного. А чо ні? А, треба спеціально, щоб я думав подивитись, коли він з'явиться, він так. Можна натиснути лише тоді, коли ти там не дивишся. Скотч. А наша скотч. Там ще скотч є. Запальничка і скотч. Тепер треба знайти якесь місце, на котре це можна застосувати. Бо я ж не, в мене ж немає інвентарю, щоб я міг якусь запальничку у нього жбурнути. Ні, тут щось інше. А. Типу, бочка з паливом, але як вона шум створить. А, треба, типу, підпалити, щоб, поняв, типу, тепло на нього піднімалося, йому стало некомфортно, і він втік. Уї. Ну, ще ми йому бочку подаруємо. Тільки нам треба буде встигти втекти. Хух, все тут встигли. Ну, бочку що спихне і піде. Ну, мінус павук. А у нас плюс в тому, що ясно, де відкриті двері. Сподіваюсь, звук коректно записує, бо перезаписувати я це не буду. Навіть обрізати це не буду. Викликати потяг, викликати потяг. Go and you will see. Я не знаю елементарних англійських слів. Go and you. Прямуй туди, will see. Там щось сховане. Я спочатку натисну кнопочку. Теж якийсь відеогайдик буде. Їм, походу, в редакторі щось сподобалось робити, бо їм може відосики. Ай, потяг, коротше, не працює.
Ну, пішли сюди. Там щось світиться, якось зловіще. Ну да, вони з кожною грою потрошки еволюціонують, щось там додають. Бо бачиш, відблиски є, але тут є ще якісь моніторчики, що світяться, красиво відображаються. Зараз ми тут трошки оглянемось, бо, можливо. Ні, я з іншого місця вийшов. Я думав, може, я по колу пройшовся. Ну, поки що мені все подобається, все йде лінійно. <laughs> Диви, як ноги бовтаються. Що думаєш, пустити це на прев'юшку? Давай я своє обличчя приберу. А, навіть можна і не прибирати. Все одно там чорний квадратик. Он. Все, давай назад. Ну, хай висять. О, це типу головний антагоніст, да? Мене хтось поцупив. Я сподіваюся, не помер, це так по сюжету треба. Бо я не знаю, що мені робити, типу, мене наче варіант тільки і був до нього йти. Да, це було по сюжету. Якщо ти спитаєш, що роблю, я дупу чухаю.
Do you humans ever get easier to look at?
На вас, людей, коли-небудь стає легше дивитись.
The limitations of your bodies disgust me.
Обмеженість ваших тіл викликає у мене огиду.
Grab me the scissors.
Принеси мені ножиці. Не треба мене модифіковувати.
At this very moment, you might think of yourself as unlucky, but I'm here to tell you that you're actually privileged.
У цю саму мить ви можете думати, що вам не пощастило. Але я тут, щоб сказати вам, що ви насправді привілейовані. Дозволь мені залишитись людиною.
Privileged to be part of my operation.
Привілей бути частиною моїх операцій.
You'll die as part of something greater than yourself, not some loser that nobody will remember.
Ти помреш як частина чогось більшого, ніж ти сам, а не як невдаха, якого ніхто не згадає.
Those aren't scissors.
Мене і так ніхто не згадає, це не ножиці.
How many times will I tell you between hammers and scissors?
Скільки разів я маю вчити різницю між молотком і ножицями?
You useless waste of resources!
Ти даремна витрата мого часу.
You think vibranium grows on trees?
Ти думаєш, гавані виростає на деревах?
You're repurposed.
Тебе перепрофілюють. Може, якщо він експеримент зробить, я виживу і зараз такий прокинусь, такий у. Або він забуде мені операцію зробити, поки того викидати буде. І нам треба буде вибратись. Походу, про нас забули. Знайди вихід. Ну, це буде доволі складно. Поняв, треба буде ключ-карту знайти. Цей пацієнт потребує своїх ліків. Ну, типу, мені... Ти чув це звук, як цей... Ай, блін. Да, це Фредік.
Щось дуже схоже на Фредіка. Ей. Потребую своїх ліків. А де я візьму ліки? Потребую своїх ліків. Ну це я не можу пихати. You are observant, ти обсервант. Хто обсервант? Я не обсервант. О. Може, мені треба його вилікувати перед тим, як іти. Щоб типу у мене доступ був. О. Піду віднесу тому цукерку спершу. Бам-бам-бам. А ти чупа-чупсик не розстраюсь. А я взагалі, ну да. Ну, я йому цукерку дав, сподіваюся, <laughs> йому це чимось допоможе. Тільки наше я світло вімкнув, я не знаю. Тут ще двері є. А там є. Вони не світяться. Це не буде, сподіваюся, щось там. Такий-то інцидент. Ну, ні, це не схоже на це. Що там буде писати про ці випадок 8, випадок 156, коли їм лінь, блін, назву. Ну не кажи, що ти вилетіла. Фух. А то воно, блін, би. Ну, не зберіглось би. Гра. Так, я знав, цей день настане. З огляду на мою ситуацію є мільйон інших речей, які я міг би робити прямо зараз. І все ж якась дивна спокуса мене записати свої думки насягає. Незважаючи на моє скрутне становище, я не розчарований, ні радий. Нарешті настав час показати світові справжній масштаб моїх навичок. Я більше, ніж просто машина для виробництва тварин. Настав час застосувати мої майстерні плани на випадок надзвичайних ситуацій. Шкода, що моєю єдиною аудиторією будуть мої власні діти. Я сумніваюсь, що вони достатньо оцінять складність моїх планів. Тепер мені вирішувати, вести ці бідні душі до спасіння чи ні.
Ты втираешь мне какую-то дичь. А молоток наш, щоб комусь ремонтувати голову. Ой, блін. А, я думаю, мені треба ще й в іншу кімнату зайти, бо, по ідеї, в цій молоток, а там я зможу застосувати молоток. Вряд чи тут буде бука, котра мене захоче вбити.
Human filth!
Ну добре, тут бука, що хоче мене вбити. Ладно. А де мені молоток застосувати? Оцього я не знаю. Щиро не знаю. То вже проходження пора дивитись, тому що я, блін. Ну, тепер я розумію, що мені робити. Окей. А якщо я без мотузки це зроблю і... А, мені треба молоток. Да, мені в будь-якому випадку треба було б це зробити. Тому що мотузка треба, щоб натягнути було, а молоток, щоб зламати двері.
Human filth!
Да, я людський бруд.
Ah! Ah, you slimy patient! Kill it!
Слизький пацієнт.
Fine, you kill it, and I'll let you go.
Гаразд, ти мене спіймав, вбивця, я відпущу тебе. Фух.
Thank you.
Дякую.
Don't worry.
Не хвилюйся, я хірург свого слова.
I'm a surgeon of my word.
Я не заподію тобі шкоди не після того, як ти врятував від мене від твоїх власних дій.
I won't hurt you. Not after saving me from your own doing. That said, a choice to volunteer for me will always be available.
Ти ж маєш вибір стати волонтером для мене завжди доступний.
I implore you to consider the opportunity.
Я прошу вас розглядати цю можливість.
In any case, we have much more important matters to discuss.
У будь-якому випадку у нас є набагато важливіші питання для обговорення. Іди за мною.
Follow me. A friend of mine and yours filled me in on most of the action that happened on the floors above.
Мій і твій друг розповів мені про більшу частину того, що відбувалося на поверхах вище.
They mentioned a nosy human parent being involved.
Вони згадували про причетність допитливого людського батька.
Sound familiar?
Звучить знайомо?
Listen, I was trusted with the final piece of the scepter, and I do not plan on breaking this trust.
Слухай, мені довірили останній шматок скіпетра, який я не планую порушувати цю довіру. Я не планую порушити цю довіру.
And to achieve that, I need your help.
Щоб досягти цього, мені потрібна твоя допомога.
Look at the destruction around you.
Поглянь на руйнування навколо тебе.
This was all done with an incomplete scepter in a matter of seconds.
Це все було зроблено неповним скіпетром за лічені секунди.
A full scepter in the hands of Dadadoo is the guaranteed death of all of us.
Повний скіпетр в руки Додадо – це гарантована смерть всіх нас.
Let's make sure it doesn't come to that.
Давай зробимо так, щоб до цього не дійшло.
And luck might just be on our side.
І удача може бути просто на вашому боці.
Зателефонуйте, будь ласка, через 12 років. А від мене що тут тобі надо? Я, певно, на нього маю тикнути. Ні.
I imagine that at this point you're familiar with this green specimen of incredible size and strength drawn on the board.
Гадаю, вже знайомий з цим зеленим екземпляром неймовірних розмірів і сили, намальованому на дошці.
It attacked our city a few hours ago, most likely because it's either too scared to stay in the dark, or because the naughty ones and Sir Dadadoo aren't leaving it alone.
Кілька годин тому воно атакувало наше місце. Швидше за все, тому що воно занадто налякане, щоб залишатися в темряві, або тому, що неслухняний сер Дододо не залишить це в спокої.
How are we lucky that we got attacked, you ask?
Як нам пощастило, що на нас напали, запитаєш ти?
My plan just happens to involve recapturing the Green Gorilla and using it to fight Sir Dadadoo's army and reclaim the scepter to its rightful owners.
Людське сміття. Це ти кого я поборов, чи що?
Problem is, the Green Gorilla has vanished after the attack, and I've been trying to find it since.
Проблема в тому, що зелена горила зникла після нападу. І відтоді намагаюся її знайти.
And it's too dumb for Dadadoo's powers to work on it, so I'm not too concerned about that.
Це занадто тупо для сил Дододо, щоб попрацювати над тим, тому я не дуже переймаюсь цим.
It's just a matter of finding this beast, imprisoning it, and releasing it when the time is right.
Потрібно лише знайти цього звіра, ув'язнити його і випустити його на волю, коли прийде час.
Oh, that reminds me.
О, це нагадало мені, у мене є дещо для тебе.
I have just a thing for you. Let's see what my assistants have prepared for us, shall we?
Давай подивимося, що мої помічники підготували для нас. Ні, ну видно, що розробники оці залупу гри в натурі еволюціонують, додають якісь нові фішечки і всяке таке.
I introduce to you Remote 2.0, a name I totally didn't make on the spot.
Представляю тобі Remote 2, назву яку я придумав не одразу.
Take it.
Брехун.
It's all yours.
Бери, це все твоє. Ну, модифікований пультик.
I see a pathetic piece of equipment like your old remote, and the tinkerer inside me goes crazy.
Я бачу жалюгідний шматок обладнання, як твій старий пульт, і як майстер всередині мене божеволіє.
Let's put it to the test.
Давай перевіримо. Бачиш ту панель керування?
See that control panel over there?
Це місце, куди ти підеш, коли тобі потрібно буде взяти під контроль свій дрон.
That's where you'll go when you need to take control of your drone. This new remote will act like a password.
Цей новий пульт діятиме як пароль. Він дасть тобі доступ до панелей керування.
It'll give you access to the control panels. Of course, you can still use it the old-fashioned way, but some situations will require you to view things from a different perspective.
Звичайно, ви можете використовувати його як по-старому, але в деяких ситуаціях вам доведеться поглянути на речі під іншим кутом.
There's a big button on the opposite side of this wall.
На протилежному боці цієї стіни є велика кнопка. Давайте подивимося, чи зможете натиснути на неї, маневруючи дроном.
Let's see if you can hit it while you maneuver your drone.
Яка кнопка? Мені треба буде облетіти якусь хірабору для того, щоби... Яку кнопку? Шис. Яка кнопка? Ну, там інопланетянин один. А, ну я бачу, окей.
А! Поняв. Що ти ще треба? Типу, як по-старому, так по-новому. Мені треба ще, типу, ще я дрон відкличу. А вверх. А керувати. Все, я зрозумів. Я зрозумів. Ні, ну прикольно. Ей, оглянутись дай. Це, певно, вже, типу, він хоче, щоб я вийшов і поглянув. Ну дай мені подивитися.
Well, that wasn't too hard, was it?
Це було нескладно, чи не так?
It was. Well, too bad.
Справді, дуже погано, це твоя проблема.
That's your problem. We'd better get to finding that green gorilla.
Нам краще знайти цю зелену горилу. Я поняття не маю, що планує Дададо.
I have no idea what Sir Dadadoo's planning, but something tells me it ain't.
Але щось мені підказує щось недобре.
There's a witness waiting for me on one of the streets, and I've got a mess that I've got to clean up thanks to you.
На одній з вулиць на мене чекає свідок, а у мене тут безлад, який я маю розгрібати завдяки тобі.
Why don't you go talk to them instead?
Чому тобі не піти і не поговорити з ним?
I told them I might not come myself anyway, and instead send someone, so they'll talk to you.
Я сказав їм, що, можливо, сам не прийду, пошлю когось, тож вони поговорять з тобою.
The city is lit up, so it should be safe from the naughty ones.
Місто освітлене, тож воно має бути в безпеці від неслухняних. Знайти докази, які приведуть вас до місця перебування Джамп Дамбодош. Ви можете поговорити з Сайн Лорд Шірінгньоньк, щоб дізнатися щось там.
Oh, you should have seen Dadadoo in his prime.
Бачили б ви Дададо в розквіті сил. Цей хлопець мав амбіції та відданість, які я ще не бачив, щоб хтось оскаржував.
That guy had ambition and dedication that I've yet to see contested. What your kind has done to him and us.
Те, що вид зробив з нами і з нами, змусило його присвятити весь свій потенціал способу знищити тих, хто його створив.
It forced him to dedicate all that potential to try and eradicate those that created him. Now, to ease your nerves, I don't think he's after you.
Щоб заспокоїти твої нерви, я не думаю, що він полює на тебе. Він полює за тими, хто його зрадив, в тому числі і за мною.
He's after those that betrayed him, which includes me. Now, if only we weren't such cowards when we were caught and actually stood by him, maybe we would have been victorious.
Якби ми не були б такими боягузами, коли нас спіймали і фактично стали на його захист, можливо б ми перемогли.
Ти що ще скажеш?
The scepter was first given to the Queen as some meaningless prop to help her settle better into her role, you know?
Скіпетр спочатку дали королеві як якийсь безглуздий реквізит, щоб допомогти їй краще вжитися в роль, розумієш?
All those extra features, like being able to take control of the brain component of those around you, is the work of a very talented surgeon and technician who is too humble to name himself.
Всі ці додаткові можливості, такі як можливість контролювати мозкову складову тих, хто тебе оточує, є роботою дуже талановитого хірурга і техніка, який занадто скромний, щоб називати своє ім'я. Зроби мені такий же, я до-до-до переможу і все.
When the heart-shaped end of the scepter touches a givanium-based body, the scepter acts as a vessel and transfers and prints the genetic code of the scepter holder into the receiver's brain component.
Коли серцеподібний кінець скіпетра торкається тіла на основі гіванію, скіпетр діє як судина, яка переносить і друкує генетичний код власника скіпетра в мозковий компонент резидента.
This allows these bodies to receive commands only from whoever takes control of it.
Наша. Це дозволяє тим органам отримувати команди тільки від тих, хто ним керує. Не всі ми маємо генетичний код, який може передати.
We don't all have a transferable genetic code, but Sir Dadadoo and the Queen do.
Але сер Дододо і королева мають.
But wait, this is confidential information.
Нащо ти під Дододо це зробив? Зачекайте, це конфіденційна інформація і не можу сказати вам більше.
I cannot tell you any more.
Можеш.
Our mutual friend told me that Sir Dadadoo escaped because Bittergiggle made the Queen laugh.
Наш спільний друг розповів, як Дододо втік, тому що Бітер Гьогл розсмішив королеву.
Next time you see him, tell him his jokes suck.
Наступного разу, коли побачите його, скажіть, що його жарти відстій.
That's how you really hurt him.
Ось так ти його й дуже образив.
I recall asking you to find Jumbo Josh, not stand here and make friends with me.
Пригадую, я попросив знайти тебе Джамбо Дош, а не стояти тут і дружити зі мною. Те саме скаже.
I recall asking you to find Jumbo Josh, not
Коротше, я зберігаюсь. До зустрічі, приписник. Сподобалось, став лайк і скажи, на чому відео закінчилось. Скажи, я додивився відео до кінця, я зрозумів, що додивився до кінця. Якщо не додивився до кінця, я, певно, не зніму наступне відео. Ха-ха, буває. І смайлик ще постав мужика в окулярах. Там, типу, крутий чувак в окулярах такий. І може на ще такі пальчики.